Така красота. Прилетів дуже швидко. Так. Конечно, надо і назад таку резину. Бо тепер передок держиться, задок носе. О. Тепер можна, як кажуть, приїхати куди хочеш. Красота тут така. Дивіться, тут даже жорству хтось брав. Хороший такий кар'єр, можна під'їхати сюди ось. І тут набрати. Вгадайте, де цей ставок. О, а з цього ставка вода тече, ще й бадьоро. Дивіться, як класно тече. Ручейок такий чудовий, причудовий. Значить що, та гребля погано у новому ставку. Став, подивився. Бачите, що там просто нема замка. Бо тут я ж кажу, глянув, вода, ось переїзд через греблю туди, на ту сторону. До Доліловки. Так, я навіть не знав, що тут така природа є. Колись був у дитинстві. Лебеді плавають. Камеру треба хорошу. У Світи забрати. Бо це тільки 10 крат увеличує. У Світи 100 крат. Якщо їхати десь знімати. Така красота вообще. Скали. Така річка. Красотіще. Красота. Це, звісно, якогось би напарника мені, щоб було цікавіше. Ну просто цікаво. Вообще, які скали тут. Де яка висота. Це все ось берег як висох. Просто. Це так не передать. Така висота метрів 5 туди, чи навіть більше, які 5. Ну красиво. Тихо, штіль повен. Як кажуть, зараз бабине літо.
Так, конечно, красота сейчас. Тут красота, а тут ще більша красота, дивіться. Скільки їх і геть не бояться. Геть навіть не реагують на людей. Красота. І ще буквально метрів 50 від мене. Та тут їх зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Та я їх і не порахую. Штук 20 точно. І там ще ціла куча там. Красота. Прелесть просто. Висота, ви не поймете, метрів 20 висота. Шлюзи. Шлюзи були колись. Ось річка, бачите, русло річки висохло повністю. Повністю висохло русло річки. Так. Це річка Суоклея. Так, що скажу за ножку? Ножка исключительно. Взагалі навіть не замічаю, як швидкостя переключаються. На низ і так було хорошо, наверх класно і тут переходить. Так, а тут що в нас? Отам ото лебеді плавають. Тут, бачите, шлюзи. Хто я знає, тут опасно, не опасно ходить. Тому тут не завалилося. Коротше, бачите, такі шлюзи були. Ледоколи. Це так вода йшла, що вирвала. Вирвала цей шлюз, дивіться, валяється. Бетонна перемичка. Води немає. Води нема. Там тільки то калюжа. Бо то тільки з одного ставочка там вода бігла, а тут з річки вже нічого не біжить. Коротше, річка прервала своє русло. Не знаю, хорошо воно чи погано, раніше вона бігла. А виходить, зараз вона десь біжить, тільки десь під землею. Я так зрозумів, що з того водосховища, це водосховище тут. А там воно Бобринець вже ось. Ці, железна дорога, желізна дорога. Там слідуюче водосховище. Ну, зараз проїдемо, глянемо, ух і висота. Це ж тут такі моторяки стояли, воду гнали туди. Була тут геть от таке здання було. А там тільки одні бики осталися. Розбили все на металолом. Капець. Так, поїхали.